Нова очільниця лікарні, старт НМТ та ремонт доріг. 3 червня на апаратній нараді в міськраді присутні обговорили основні новини тижня. На початку секретар міськради Владислав Байчас представив нових учасників наради, а саме нового начальника відділу з надзвичайних ситуацій та виконувачку обов'язків директора Бориспільської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування.
У нас два нових призначення. Перше призначення – Шевченко Федор Васильович, це призначений на начальника відділу надзвичайних ситуацій. Ну, ви, мабуть, в обличчя знаєте всі. Що? Я думаю, він оправдає нашу довіру. І друге призначення. У нас нова людина заходить на нашу лікарню. Це Мамедова Ельміра. Сьогодні вона призначена на виконувача обов'язки директора ОБЛІВ. Якщо коротко, то вона прийшла до нас по нашому запрошенню з 5-ї київської лікарні.
Пані Ельміра поділилася, що понад 30 років працювала в Київській міській клінічній лікарні номер 5.
Я приїхала в Україну в 87-му році сюди навчатися. Я закінчила Київський національний медичний університет імені Богомольця в 93-му році. В 95-му, 93-95 я навчалася в університеті імені Чупика на інфекційні хвороби спеціальності. І з 95-го року я вже прийшла в п'яту лікарню міста Київ. 30 років пропрацювала там, з них 20 років начмедом лікарні, багатопрофільній лікарні. Але так прийняла рішення звільнитися в лютому місяці. Як кожна людина, яка йде на посаду, у неї є план, краще, лучше, все, що було на благо нашої держави.
З розмахом в Борисполі відгриміло чи не найбільше свято цього року – День вуличної музики. Протягом дня глядачі могли побачити понад 100 виступів юних талантів. Колориту та насиченості Дню вуличної музики додали різноманітні майстер-класи, благодійний ярмарок, вулична їжа, алея майстрів, фестиваль фарб Холлі, водіння гаївок із ансамблем «Співаниця», а також виступ етнорок-гурту «Яра». До організації Дня вуличної музики долучились чи не всі структурні підрозділи виконавчого комітету Бориспільської міської ради та комунальні підприємства міста. За день вдалося зібрати 60 тисяч гривень, які організатори передадуть на потреби ЗСУ.
Я хочу подякувати нашим учасникам та учасницям свята, яке відбулося в неділю. Це День вуличної музики. Я теж там був присутній, стільки посмішок і Задоволених облич я вже давно не бачив. Всі були щасливі, у когось були ці перші виступи, у когось були не перші. Але я думаю, що всім дуже сподобалось. І хочу подякувати усім причетним до організації цього заходу в особі Бистрої Людмили Григорівни, Шевць Вікторії, Борисенка Ольги, ну, ЖКХ хочу подякувати, УКГ, ну і всім причетним. Дякую вам.
Вихідними в місті відбувалося чимало різноманітних масових заходів, проте не всі залишили позитивні спогади, каже заступниця міського голови Людмила Бистра.
Практично всі заходи, які проводилися, вони проводилися за участю нас, представників міської ради. Але, значить, оскоминою, звичайно, був захід, мотопробіг, який відбувався в громаді. Ну, я сама бачила, як їхали мотоциклісти. Ну, взагалі, є питання, які обходити не можна ні в якому випадку. Найболючіше те, що самі безпосередньо ветерани, ну, вони висловили свій негатив відносно цього пробігу, який відбувався. Якщо говорити про організацію, ми витягували з них безпосередню інформацію. Вони навіть не звернулися своєчасно з інформацією до нас про організацію цього заходу. Тому є над чим працювати, є що безпосередньо обговорювати, і є ті рішення, які на майбутнє ми обов'язково повинні приймати через те, що ну, чи варто пропускати через великий населений пункт, де навіть не пропустили швидку допомогу. Це те питання, яке потребує обговорення і прийняття безпосередньо рішень по цьому питанню.
3 червня в громаді відбувся національний мультипредметний тест. Детальніше розповіла Людмила Бистра.
Звичайно, це недолік. 4 години дитині, 4 предмети виписати – це складно. Значить, наші діти безпосередньо працюють в облаштованих підвальних приміщеннях, приходять і дорослі, здають НМТ, ті, які після школи не здали.
Ну, діти, як правило, мабуть, вони більше вболівають, ніж дорослі, бо дорослі підходять і говорять, а чого в ваших підвалах холодно? Не холодно, а прохолодно, а свіжо, я б так швидше сказала. Але хочу вам сказати про те, що найбільше ну, спілкуюся з дітьми, з батьками, з управлінням освіти і прошу у них доносити інформацію, як діти зреагували, як діти відбували ці 4 години. Складна математика, дуже складна математика через те, що підготовлені діти ничать, але ну, скаржаться на те, що складно. Скаржаться на те, що складно, і, звичайно, впевнена в тому, що держава на перспективу перегляне це питання, бо 4 предмети за 4 години – це проблемно. Значить, але є плюс у нас в тому, що ми в своїх укриттях проводимо це НМТ, бо ви бачите про те, от і сьогодні вже скільки разів лунала тривога, а сьогодні те ж саме відбувається НМТ. Наш плюс в тому, що ми без перерви проводимо це НМТ, нам не доводиться дітей спускати в укриття під час проведення безпосередньо цих іспитів.
Про роботу комунальних підприємств розповів начальник головного управління ЖКГ В'ячеслав Толкач.
Аварія на сьомій лінії. Більше 8 годин були люди без світла. Продовження ТП 600 теж вийшла з ладу. Там доба не було світла, але все відновлено, все зроблено. Значить, проводимо поточні ремонти. За минулий тиждень провели поточний ремонт 8 доріг, <clears throat> включаючи з селами. Велика увага приділяється інклюзії, тобто де ми не робили дороги, робимо обов'язково пониження. Таке пониження зроблено на Європейській, там з частинкою ремонту тротуару, тому що від зупинки не було взагалі ні тротуару, нічого. Також проводимо роботи по Момота 42.
Погода нормалізувалась, почали, вірніше, відновили грейдерування вулиць. Вже три вулиці відгрейдеровано на даний час. Закінчили в Рогозовій асфальтування. І важливо, що на цьому тижні починаємо поточний ремонт Т-подібного перехрестя Запорізька Завокзальна вулиця. Ну і доповню, що да, дійсно в цьому сезоні покос травостою в нас затягується, тому що дощі падають, сонце світить і трава виростає на очах. Але я думаю, що ми підтягнемо за півтора тижня, підтягнемо і вирівняється ситуація.
Валентина Степанова-Ліхая, Марина Грицюк, Назар Гераскін. Новини ТРС. Бориспіль.